<laughs> Давай, давай, показуй дубайський е, пляцок.
Я показую до вашої уваги дубайський тортик, який я сьогодні придбав у Лідлі за супер-супер ціною. Він, до речі, <laughs> дуже дорогий, двадцять чотири злоти, уявляєте? Але мені дуже хотілося його попробувати. Так він виглядає чудово, красиво. Зараз я відкрию. Такий він всередині. Вау. Що там такого дубайського, я не знаю. Бачите?
Е, то там так, е, українська журавлина, дубайська фісташіоніос, якась присипка зверху і польський корж.
І тут таке як варення, мені таке здається зверху. Але я можу прочитати складник, так?
Прочитай, будь ласка, складник.
Е, крем пістаціовий, ciastko pszenne, маліна, галярета, чоколада, посипана роздружена пістація і часом катафалі. Не знаю, що це таке.
Друзі, напишіть, що таке катафалі, бо Сашка тут читав на польській мові. На, в поль, по польську тут було написане. Ciasto fuzja smaków, ciasto dubajskie, wyrób cukiernia na ciemnym biszkoptowym ciaście.
Добре, ми з тим.
Давай вже нарізай, давай нарізай вже, роби тут гости.
Головне смак. Мені більше кусок, тобі менше. Так як завжди. Ну.
Ми ж <laughs> знімаємо контент.
Так, він такий легесенький, він такий м'ягесенький.
Я вже бачу, яке там намахалово.
А чому?
Бо то я думав, що буде в крем фісташковий, а то... Що тут зараз?
Але фісташками вдає.
А це... А ні, фісташковий.
Ну, десь який гарний всередині.
Угу. Гарний.
Зараз буду спробувати.
Але тільки правдиві враження, не...
Вкусно. З малинкою такий.
Ммм.
Що?
Зверху желе.
Желе з малиною.
Малина.
Всередині оця халва, оця от, що зверху. Дубайська оця халва.
Угу.
Тобто то не є крем якийсь там. Можливо, це крем теж тут є.
Фісташковий крем.
Угу. Але ця малина дуже класно поєднується з тими фісташками. І оце от біс, е, бісквіт такий, як під... Е, так, це бісквіт. Друзі, дуже